Зупинись на секунду. Коли ти востаннє публікував щось у соцмережах? Не сторіс із чужим мемом, не репост, а щось своє, справжнє, про тебе. Тиждень тому, місяць, рік, а може ніколи. Якщо ти зараз відчув щось, дискомфорт, сором, полегшення, це відео для тебе. Бо ти живеш у світі, де кричать усі, де кожен сніданок – контент, де кожна сльоза – сторіс, де навіть біль прикрашають фільтрами, щоб зібрати лайки. А ти мовчиш. І знаєш що? Тебе за це засуджують. Кажуть, ти занадто закритий, чому ти нічим не ділишся? Може, з тобою щось не так. Але що, якщо я скажу тобі, що твоє мовчання – це не слабкість, не страх, не втеча. Це найчесніша форма опору в епоху, де тебе змушують продавати своє життя за увагу. Залишайся, бо через пару хвилин ти зрозумієш, чому ті, хто мовчить, найсильніші. Натискай підписку на ДушаFlow. Тут ми говоримо про те, що всі бачать, але бояться назвати. Про справжнє, без фільтрів. А зараз глибокий вдих і занурюємось. Пам'ятаєш, як це почалося? Перший пост, перше фото, перший лайк, той кайф. Хтось побачив, хтось відреагував, хтось сказав «круто». І щось усередині тебе відгукнулося «я існую». Мене помітили. Потім ще пост, ще фото, ще сторіс, і ще, і ще. Але десь між доброго ранку та дивіться, що я з'їв, щось зламалося. Ти перестав жити моменти, ти почав їх створювати. Не ого, який гарний захід, а стій, треба зняти, поки світло правильне. Не як же смачно, а зачекай, я ще не сфоткав. Не я щасливий, а здається, я щасливий, але чи виглядаю я щасливим на фото? І найстрашніше, ти почав вимірювати свою цінність цифрами. десять лайків, мабуть, я не цікавий. сто лайків, ось, тепер я щось значу. Тисячу лайків, ось воно, і я живу правильно. Але всередині порожнеча, бо кожен раз, коли ти ділишся чимось справжнім, воно перестає бути твоїм. Воно стає контентом, предметом аналізу, оцінки, насмішки, заздрості. Ти виклав фото з відпустки, і хтось пише «Я був у кращому місці». Ти поділився болем, і хтось каже «Та всі так живуть, нічого особливого». Ти показав радість, і хтось думає «Напевно, прикидається». І десь у цьому моменті ти зрозумів, гра зламана. Ти не хочеш грати далі, не хочеш продавати своє життя за увагу, не хочеш перетворювати кожен момент на виставу. Ти просто хочеш жити без камери, без фільтрів, без питання. А як це виглядатиме в стрічці?
І тоді ти зробив найстрашніше для цифрової епохи. Ти замовк. Не оголосив про це, не написав «Прощавайте, я йду». Просто перестав. І світ відреагував дивно. Спочатку нічого, потім питання, чому ти нічого не постиш? Потім засудження, ти став якийсь відсторонений, бо для цифрового світу твоє мовчання – це зрада. Ти відмовився грати за їхніми правилами. Давай чесно, коли ти думаєш про цю людину, яка нічого не постить, що ти бачиш? Інтроверта, невпевненого, того, хто не в темі. Але правда набагато глибша. Ті, хто мовчить, бачать найбільше. Поки всі кричать «дивіться на мене», вони дивляться на всіх і бачать те, що інші не помічають. Вони бачать, як людина публікує фото ідеального життя, а в коментарях кричить про допомогу. Вони бачать, як хтось збирає тисячі лайків і залишається самотнім. Вони бачать, як цифрова видимість стала новою валютою і скільки коштує ця гра, і вони свідомо відмовляються платити цю ціну. Психологи називають це внутрішнім локусом контролю, коли твоя цінність не залежить від зовнішньої оцінки, коли ти не питаєш світ «я достатньо хороший», коли ти просто знаєш «я – це я», і цього достатньо. Але це не означає, що їм легко, бо соцмережі – це не просто додатки, це соціальний договір. Якщо ти не ділишся, ти порушуєш договір, ти кажеш «я не граю за вашими правилами», і це викликає дискомфорт. Людям незручно, коли хтось не транслює своє життя, бо це змушує їх задуматись, а навіщо я це роблю? Твоє мовчання – дзеркало для їхнього шуму. Скільки разів ти пережив щось справжнє, і першою думкою було «треба запостити». Скільки разів ти їв, і їжа холонула, бо ти знімав її для сторіс. Скільки разів ти був на концерті і дивився на нього через екран телефону. Скільки разів ти плакав, сміявся, кохав і думав, як це виглядатиме в стрічці. Ми перестали проживати життя, ми почали його документувати. І ось тут народжується парадокс. Ті, хто мовчить, не байдужі, навпаки, їм занадто важливо. Важливо зберегти чистоту моменту, важливо не перетворити пам'ять на контент, важливо залишити щось тільки собі. В психології є поняття «психологічна власність». Це коли щось належить тобі повністю, але щойно ти виклав це в мережу, воно вже не твоє, воно стало публічним майном, предметом інтерпретацій, коментарів, суджень. І багато людей інстинктивно відчувають це, відчувають, що кожен пост – це втрата частини себе, Тому вони оберігають свої спогади як коштовності, не тому, що соромляться, а тому, що цінують. А тепер найцікавіше. Дослідження показують, люди, які рідко щось постять, мають вищий рівень самоконтролю. Вони не реагують імпульсивно на кожен момент, саморефлексії. Вони думають перш ніж діяти, емоційної незалежності. Їм не потрібне схвалення, щоб відчути себе реальними. Це не слабкість, це дисципліна. Дисципліна залишатися цілісним у світі, що намагається розбити тебе на кадри. Дисципліна проживати моменти не для камери, а для душі. Дисципліна бути справжнім, навіть коли це не приносить лайків. А тепер про те, що відбувається в мозку. Кожен лайк – це дофамін, кожен коментар – серотонін, кожне сповіщення – маленький спалах задоволення. Соцмережі – це не просто додатки, це дофамінові казино. Ти крутиш барабан, постиш фото і чекаєш виграшу, скільки лайків випаде, і мозок звикає. Він хоче більше, частіше, яскравіше. Ти вже не можеш просто поїсти, тобі треба запостити про це. Ти вже не можеш просто відчути, тобі треба поділитися цим. Ти вже не можеш просто бути, тобі треба довести, що ти є. Це не параноя, це нейробіологія залежності, та сама хімія, що працює в азартних іграх, алкоголі, наркотиках. І тепер уяви людину, яка усвідомлено вийшла з цієї петлі, яка відмовилася від дофамінових спалахів заради чогось іншого, заради справжньості. Дослідження доводять, після трьох-шести місяців без соцмереж у людей зростає емоційна стабільність. Вони перестають залежати від чужих реакцій, поліпшується якість сну, мозок не перевантажений чужими життями, збільшується задоволеність життям, вони живуть своє, а не порівнюють із чужим. Повертається концентрація, увага перестає стрибати між сповіщеннями. Вони не стають менш соціальними, вони стають більш присутніми, присутніми в розмові, не перевіряючи телефон, присутніми в моменті, не думаючи про ракурс, присутніми в житті, не через екран, а очима. І це змінює все. Але тиша – це не тільки про психологію, це про духовність. У всіх великих традиціях є практика мовчання. Буддисти мовчать, щоб почути істину. Християнські ченці йдуть у тишу для молитви. Стоїки вчили, мудрість приходить у тиші, а не в шумі, бо тиша – це не відсутність звуку, це присутність сенсу.
І ось що дивно, коли ти перестаєш кричати про себе, тебе починають чути ті, кому це справді важливо, не тисяча випадкових фоловерів, а п'ять справжніх друзів, не сотні поверхневих лайків, а одна глибока розмова, не маса, що знає про тебе, а люди, що знають тебе. І виявляється, цього достатньо, більше ніж достатньо, бо справжня близькість не вимірюється переглядами, вона народжується в тиші, у погляді, у словах, сказаних не для камери. Є давня дзен-притча. Учень приходить до майстра і каже: «Вчителю, навколо стільки шуму, як мені знайти істину?» Майстер мовчить. Учень чекає хвилину, дві, п'ять. Нарешті не витримує. «Чому ви нічого не кажете?» Майстер посміхається. «А ти чув, що я сказав тобі у тиші?» Ми живемо в світі, де мовчання сприймається як порожнеча, де тиша – це пауза між криками, а не простір для глибини, де бути невидимим означає бути незначним. Але що, якщо все навпаки? Що, якщо справжня сила не в тому, щоб кричати голосніше, а в тому, щоб мовчати впевненіше? Ті, хто мовчить у цифровому світі, не слабкі, вони не сховані, не налякані, вони просто знають щось, що забули інші, що не кожна думка має стати постом, що не кожна емоція потребує свідків, що не кожен момент створений для споживання. Вони знають, що найцінніше в житті те, що не можна сфотографувати: дотик руки, тиша після сміху, погляд, що каже більше за тисячу слів, моменти, які існують тільки в пам'яті, не в хмарі, не в стрічці, в серці. Тиша – це не пустота, це повнота, повнота себе, свого часу, свого життя. І якщо ти зараз мовчиш у світі, що кричить, знай, ти не загубився, ти знайшов себе. Це був ДушаFlow. Тут ми говоримо про душу, без шуму. Якщо це відео відгукнулося в твоєму серці, постав лайк, підпишись і поділись ним із тим, хто теж мовчить, хто теж шукає себе в тиші, бо, можливо, саме ця історія скаже їм: ти не самотній у своєму мовчанні, ти мудрий, бережи себе і пам'ятай, твоє мовчання – це не слабкість, це сила, найчесніша сила в епоху фальші.